Вітаю, шановний 11 клас. Сьогодні ми з вами розглянемо явище радянізації західних областей, а також національно-визвольний рух в цьому регіоні в 44-50 роках і поступове його згасання під натиском військ НКВС. В ході наступальних дій Червоної армії з західноукраїнських земель було вигнато нацистських загарбників. Повернулася радянська влада і розпочала другий етап радянізації. Нагадаю, перший етап радянізації відбувався перед радянсько-німецькою війни, на початковому етапі Другої світової війни. І пам'ятаєте, що складовими радянізації є колективізація, індустріалізація, культурна революція, масові репресії, ну і створення радянських органів влади. Радянізувати Західну Україну комуністи намагалися якнайшвидше, для того, щоб вся держава УРСР була в єдиних умовах і в єдиному, скажімо так, в єдиній сфері, орбіті примусу, як і інша частина України. Процес відбудови в районах Західної України відбувався набагато складніше, ніж на сході республіки. Це було зумовлено значними руйнуваннями, завданими нацистською агресією та воєнними діями в 1944 році, слабкістю економічного потенціалу регіону. Пам'ятаєте, завжди протягом історії західноукраїнський регіон був зазвичай придатком до імперій та держав, які вони входили раніше. Особливістю менталітету західних українців, які неоднозначно сприймали соціалістичні перетворення, тим паче вони бачили жахіття 39-41 років. Ну і опором нововведення з боку значної частини населення, яке підтримували зазвичай ОУН-УПА. Тому напрямки радянізації мали певні особливості. Окрім відбудови, індустріалізації, колективізації, тут були масові репресії, депортації. Треба було ліквідувати українську греко-католицьку церкву, яка була дуже довгий час і є такою українською національною, скажімо так, підтримкою, ну і боротьба з ОУН-УПА. Відновлення радянської влади відбулося шляхом направлення із східних районів України в західні області значної кількості робітників партійно-комсомольського та державного апарату. До середини 1946 року сюди було направлено 86 тисяч спеціалістів. Місцевим кадрам на той час не довіряли. Так, із 15 120 номенклатурних посад в обкомах партії в Західній Україні наприкінці 1946 року місцеві працівники склали лише 1832 особи, тобто 12,1%. Майже всі ключові посади в правоохоронних органах, органах державної безпеки, культури та освіти посідали вихідці з інших регіонів країни.
Індустріалізація у нас передбачає розвиток традиційних нафтових та харчової та деревообробної галузей і створення нових, зокрема машинобудівної, металообробної та електротехнічної промисловості. В Дрогобицькій області на відкритих газових родовищах споруджували найбільші тоді в СРСР та Європі магістральний газопровід Дашава-Київ. На території Волинської та Львівської областей були розвідані поклади кам'яного вугілля, що зумовило будівництво вугільних шахт. Відкриття промислових запасів самородної сірки було біля селища Розділ на Львівщині започаткувало зведення гірничо-хімічного комбінату. Великий промисловий центр на початку 50-х років перетворилось місто Львів, де працювали заводи електроприладів, електроламп, телеграфно-телефонної апаратури, автонавантажувачів, сільськогосподарських машин. Зароджувалась державна швейна та хімічна промисловість. Формувалася мережа промислової та сільськогосподарської кооперації. Хоча індустріалізація сприяла підвищенню промислового потенціалу краю, проте була на загал суперечливим процесом. Легка і харчова промисловість, які виробляли товари для населення, розвивалися набагато повільніше. Частина виробленої продукції розчинялася у господарському комплексі СРСР. Змінювалась також традиційна соціальна структура регіону, в якій зростала частка тих прошарків, котрі могли б служити надійною соціальною базою радянської влади. Набагато складнішим завданням для влади було здійснення колективізації на селі. З метою залучення населення до колгоспів використовували різні методи від пропагандистських до репресивних. Формували групи селян, котрі закликали відновлювати старі колгоспи і створювати нові. Організовували екскурсії до передових колгоспів східних областей України з метою ознайомлення із перевагами колгоспного ладу. Водночас тим, хто не бажав вступати в колгоспи, влада скасовувала пільги, збільшила податки, натомість колгоспників звільняли від їх сплати. Однак, незважаючи на гучні заклики чи навіть перші примусові кроки властей, мешканці сіл не поспішали записуватись до колгоспів. Тут, де домінувало індивідуальне селянське господарство, до колгоспного ладу сформувались негативне ставлення. Не останню роль в таких настроях відіграв сумний досвід радянізації 1939-41 років, а також антирадянська та антиколгоспна агітація українського повстанського руху. Для прикладу, давайте з однієї з них ознайомимося. З листа ідеолога ОУН, провідного діяча підпілля Федуна Листопад 1947 рік. ОУН мусить вести широку протиколгоспну акцію. Одним з дуже важливих пунктів акції буде наша протиколгоспна агітація. Цю агітацію треба вести всіма можливими в нас засобами і в усіх можливих формах. Усно і за допомогою літератури, відповідні статті, листівки, заклики, афіші, карикатури. Треба а. Роз'яснювати, що більшовики за допомогою колгоспної системи експлуатують та поневолюють українських селян. Б. Роз'яснювати, як за допомогою цієї системи вони експлуатують Україну як окрему національну територію. В. Закликати народ до найширшого та найрішучого спротиву. І Г. Давати селянству конкретні вказівки щодо того, як боротися проти колективізації. Поширювати серед селянських мас досвід цієї боротьби, здобутий на окремих теренах. Однак з середини 1948 року влада розпочала примусову колективізацію сільського господарства. У 1950 році її було в основному завершено. У колгоспи, численність яких досягла 7190, об'єднали 1,5 мільйона селянських дворів або 98% від їхньої загальної кількості. Незважаючи на запевнення владців, що колективізацію здійснюють на добровільних засадах, її часто впроваджували насильницькими методами і супроводжували репресіями та депортаціями місцевого населення. Тисячі сімей були вислані за Урал і Сибір. Примусова колективізація, антирадянська податкова, антинародна податкова політика, командні методи хлібозаготівель викликали супротив селянства, яке поповнювало число вояків УПА. Наприкінці 50-х років промисловий рівень розвитку Західної України був таким самим, як і в східних областях України. Справжнім здобутком в цьому напрямку стала ліквідація неписемності. Але поряд із цим давалася взнаки і ідеологізація освіти, покликана виховувати населення в комуністичному дусі і викорінювати в нього національну свідомість. У вищих навчальних закладах мовою викладання переважно була російська. В західних областях направлено на постійну роботу понад 50 тисяч учителів різних спеціальностей. Було доставлено тисячі підручників і наочних посібників. Створювалась мережа професійно-технічної та вищої освіти. Позитивним для розвитку краю стало і забезпечення безкоштовного медичного обслуговування населення. Із цією метою до західних областей було направлено сотні медичних працівників вищої та середньої кваліфікації. Отже, процес радянізації в основному був завершений наприкінці 1950-х років.
І її можна звести до 8 ось таких пунктів. По-перше, радянізація відбувалася за тим самим напрямком, що і довоєнний період: індустріалізація, суцільна колективізація і культурна революція. Розвиток Західної України визначався пріоритетним в УРСР в роки четвертої п'ятирічки. Поруч із традиційними нафтогазовою та лісозаготівельною промисловістю закладено машинобудівельні, металообробні, приладобудівничні підприємства. У Прикарпатті відкрито газові родовища загальносоюзного значення, пам'ятаємо Дашава, Київ. До колгоспів увійшло 93% селянських господарств. Почалась активна русифікація краю. На роботу до Західної України направлено понад 100 тисяч спеціалістів зі Східної України та Росії, що спричинило часткову русифікацію міст, і західноукраїнські землі було включено в єдиний загальносоюзний господарський комплекс. Також з поверненням радянської влади розпочався наступ і на греко-католицьку церкву, яку комуністи звинуватували у різних зв'язках з німцями. Щоб порятувати вірних від переслідувань, митрополит Андрій Шептицький надіслав радянському урядові листа, в якому висловив надію на співпрацю з новою владою. Після його смерті 23 листопада 1944 року митрополитом став Йосип Сліпий, який закликав духовенство і вірних, зокрема й унівців, до співпраці з владою. Давайте ознайомимось з біографією Йосипа Сліпого. Митрополит Української греко-католицької церкви від 1944 року. З 1929 року перший ректор Греко-католицької Львівської богословської академії, створеної на базі греко-католицької семінарії за ініціативи митрополита Андрея Шептицького в 1928 році. У 1945 році заарештований, перебував в ув'язненні на каторжних роботах в засланні. В 1963 році звільнений за клопотанням Папи Римського Іоанна XXIII та президента США Джона Кеннеді. Виїхав до Італії, оселився у Ватикані. 1965 року папа Павло VI надав Сліпому титул кардинала. І такий перший випадок серед українців. І не дивлячись на те, що і Йосип Сліпий, і Андрій Шептицький закликали до співпраці з комуністами, комуністи не збиралися прощати церкві гріхи колаборації, співпраці під час Другої світової війни з нацистськими загарбниками і підтримку українського підпілля. Влітку 1945 року керівництво Української греко-католицької церкви разом з митрополитом Йосипом Сліпим заарештували. Москва готувала так звану самоліквідацію УГКЦ. Не без допомоги НКВС була створена ініціативна група на чолі зі священником Костельніковим, яка була покликана підготувати собор, що скасував Берестейську унію.
Група розпочала агітацію серед вірних за розривання зв'язків з Римом і воз'єднання з Російською православною церквою. У березні 1946 року відбувся Львівський собор, учасники якого були 216 делегатів від духовенства, 19 мирян і делегація Московської патріархії. Жоден з єпископів УГКЦ у соборі участі не брав, що робило його неканонічним. Рішенням собору Берестейської унії 1596 року було скасовано та проголошено воз'єднання УГКЦ з Російською православною церквою. 2,5 тисяч священників, які відмовились визнавати рішення Львівського собору, заслано до Сибіру, 200 з них розстріляно. За аналогічним сценарієм в серпні 1949 року була ліквідована УГКЦ і на Закарпатті. Незгодні з утисками греко-католицької церкви духовенством і вірних перейшли у підпілля. Також із вступом Червоної армії взимку навесні 1944 року на західноукраїнські землі боротьба з українським визвольним рухом, який очолювали ОУН-УПА, стала основним завданням радянської влади в регіоні. Керівником збройної боротьби УПА був головнокомандувач цієї армії 1943-50 роках генерал Роман Шухевич. Загальне керівництво ОУН здійснював із-за кордону голова Генерального секретаріату Української головної визвольної ради Степан Бандера. ОУН поставив завдання перешкодити радянській владі закріпитися в Західній Україні. УПА розгорнула збройну боротьбу проти влади та її регулярних військ. Цей опір був масштабним і напруженим. Її з'єднання вели відкриті бої з невеликими гарнізонами, групами радянських військовослужбовців, тиловими службами, здійснювали диверсії на залізницях і шосейних дорогах, влаштовували напади на районні центри. В умовах, коли протистояння тривало не на життя, а на смерть, противники не цуралися найжорстокіших методів. Органи держбезпеки, НКВДисти здійснювали операції щодо дискредитації учасників визвольного руху. Натомість останні насаджували ненависть до радянського режиму. Подивіться, будь ласка, ось ці типові приклади пропагандистських плакатів Української повстанської армії. Яким історичним явищем присвячені листівки, подумайте, що роблять зображених на них персонажі і яке ставлення до подій намагалися сформувати художник у глядачів.
Ну, а ми повертаємо. Упродовж січня-квітня 1946 року, забезпечивши перевагу в живій силі і техніці, війська НКВС здійснили широкомасштабну операцію під назвою «Велика блокада». У ній були задіяні військові підрозділи, авіація та бронетехніка. УПА втратила майже 40% свого особового складу, однак зброю не склала. Зважаючи на несприятливе співвідношення сил, Українська головна визвольна рада прийняла рішення про демобілізацію окремих загонів повстанців, виведення деяких частин вояків у Західну Німеччину та Австрію через Словаччину та реорганізацію решти УПА для ведення партизанської війни невеликими групами з 10-15 бійців. За кордоном було доправлено близько 50 тисяч осіб. Понад 40 тисяч припинили супротив з розрахунком на амністію, що обіцяла влада. Одночасно найстійкіші та найвитриваліші оунівці було залучено до підпільної боротьби, організації акцій саботажу, антирадянської пропаганди, індивідуальних терористичних акцій проти представників радянської влади. Після загибелі Романа Шухевича під час збройної сутички з оперативною групою в селі Білогорща, нині належить до міста Львова, в березні 1950 року повстанський рух почав спадати, але збройне підпілля продовжувало боротьбу. Проте шальки терезів в цьому трагічному протистоянні схилилися на бік влади. На Волині, оточені в Криївці, підірвали талановитого художника-графіка, автора ескізів нагород Української головної визвольної ради Ніла Хасевича, який пішов до УПА, маючи інвалідність. Його деревороти, техніка гравюри на дошці з дерева, демонстрували учасникам Генеральної асамблеї ООН. А останній керівник УПА Василь Кук був заарештований в 1954 році. Деякі групи продовжували боротьбу до 1956 року, але треба зазначити, що ця боротьба була вже зовсім-зовсім інакшою і виглядала вона непосильною з боку сторін. Також до підриву діяльності УПА задалася ще й влада. 10 вересня 1947 року Рада міністрів СРСР оприлюднила указ про виселення із західних областей УРСР до областей Карагандинської, Архангельської, Вологодської, Кемеровської, Кіровської, Молотовської, Свердловської, Тюменської, Челябінської та Читинської членів родин оунівців та активних бандитів, заарештованих та вбитих в боях.
В результаті починається операція «Захід», яка розпочалась 21 жовтня 1947 року о 2 годині ночі. Протягом доби було виселено 76 192 особи, серед яких 22 174 дитини. До 26 жовтня кількість депортованих зросла до 77 791 особи. Переселенці із Західної України товарними вагонами відправляли залізницею на примусові роботи на копальнях або в колгоспах Сибіру. Сотні осіб дорогою померли. За вказівками з Москви і Києва керівництво на місцях запроваджувало ті самі порядки, що панували в інших куточках СРСР. Мали місце грубість, порушення законів і прав людини, упереджене ставлення до місцевих кадрів, штучне розмежування українців на східняків та западенців. А оунівський рух в еміграції продовжує існування. По завершенні Другої світової війни в Європі обидва лідери фракції ОУН, Бандера та Мельник, виявилися в зоні окупації західних союзників, а до кінця 1945 року у сфері інтересів спецслужб західних країн. Суперечка між двома фракціями ОУН продовжувалась у Німеччині відразу після війни. Вони боролися за домінуючий вплив у таборах переміщених осіб. ОУН-М отримали контроль в еміграційній Українській національній раді. ОУН-Б заявили, що не має претензій очолювати українське політичне життя в еміграції, а лише є представником революційного руху в Україні і по цій лінії веде свою діяльність за кордоном. З офіційним початком Холодної війни в 1945 році авторитет УНБ в емігрантському середовищі за підтримки розвідки США та Великої Британії зріс, в той час як численність на території України і Польщі зусиллями НКВС, військ СРСР та Польщі зменшилась. 1952 року спроби УНБ налагодити зв'язок з підпіллям зазнали невдач. З 19 скинутих зв'язкових 18 потрапили до МНД, МДБ точніше. УН-М та її союзники здобули контроль над Українською національною радою. УН-М та УНБ мали вирішальний вплив на емігрантську українську громаду. Радянська пропаганда прагнула дискредитувати УН-М та УНБ, як нацистських колаборантів та наймитів західних розвідувальних служб.
Претендуючи на авангардну роль у боротьбі проти російського імперіалізму, УНБ намагалася стати домінантною силою емігрантського руху. До 1955 року УНБ взаємодіяла з британською розвідкою, збираючи для неї відомості про становище в СРСР. З 1955 року закордонні частини ОУН співпрацювали із західно-німецькою розвідкою, а з 1957 року з італійською. По смерті Андрія Мельника в 1964 року УНМ очолювали Олег Штуль-Жданович, Денис Квітковський та Микола Плав'юк, який помер в 2012 році. Суперництво між мельниківцями та революціонерами тривалий час розділяло та виснажувало сили емігрантських організацій, що служили їхнім прикриттям. З метою примирення націоналістичних угруповань різних напрямків Світовий конгрес вільних українців мав пожертвувати принципом більшості голосів і ефективної процедури прийняття рішень. У 1980 році УНБ перебрало контроль над Українським конгресовим комітетом Америки. Сила та вплив УНМ та УНБ занепали внаслідок асиміляційного тиску, ідеологічних розходжень із західними ліберально-демократичними цінностями. Таким чином, відновлення процесу радянізації здійснювалось в умовах сталінського тоталітарного режиму. Боротьба радянської влади проти ОУН-УПА перетворилась на справжню громадянську війну. Зазнала поразки і Українська греко-католицька церква. Домашнє завдання ви бачите перед собою. Це сторінка підручника 25-34. Виконуєте або завдання з підручника, або працюєте з відповідною контурною картою. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.